Цьогорічний чемпіонат Закарпаття через військовий стан у державі став справжнім викликом не лише для Закарпатської асоціації футболу, а й для територіальних громад та їхніх клубів. І тим приємніше досягнути в змаганнях найвищого обласного рівня високих результатів. Мова і про еф ка «Медея» з Оноківської територіальної громади.
Так історично склалося в нашій громаді, що пріоритет по видах спорту в нас відіграє, звісно ж таки, футбол. І маємо ми нашу перлину, гордість нашої громади – це футбольний клуб «Медея». Ми ним дуже гордимося. Станом на сьогодні Рада, депутатський корпус, ми напрацьовуємо концепцію, так скажемо, певно, як ми будемо саме підтримувати наш футбол, як дитячий, так і дорослий.
А поки «Медея» стимулює цей процес своїми результатами. Зокрема, клуб з Оноківської територіальної громади став срібним призером чемпіонату області, а юнацька команда клубу визмагала в ньому бронзові нагороди.
Об'єднує нас футбол і це, що наш колектив практично весь зберігається. Є тренувальний процес правильний поставлений. Велика заслуга в тому сільської ради, яка нам допомагає, громада, яка допомагає нам. Ну і в першу чергу відношення всіх футболістів до цього виду спорту.
Цей чемпіонат був дуже тяжкий, дуже багато дітей повиїжджало, багато дітей закінчило з цим. Ну, ми якось старалися з дітьми зібратися, я щось їх пробував, мотивацію якусь їм давав, щоб ми збиралися на ці ігри, їздили, щоб ми цей чемпіонат зіграли і закінчили. В принципі, вихованці задачу на сезон виконали, ми в тройку попали.
Отож, команду вирішили відзначити на сесії сільської ради. Керівництво Закарпатської асоціації футболу вручило командам дипломи та медалі, а тренерам і керівництву клубу подяки. Було відзначено подякою й Оноківську сільську раду за популяризацію футболу та висловлено сподівання на подальшу підтримку «Медеї» з боку громади.